Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивіться, які гарні троянди подарував мені чоловік. З донькою вони йшли від лікаря і вирішили мамі зробити такий сюрприз. Тож я тепер любуюся своїми неймовірно гарними трояндами. Починаю цей ранок із кави та буду готувати сніданок. У нас зазвичай це яєшня, рідше трошки каша або сирники. Сьогодні буду показувати вам яєшню. Зі мною, як завжди, мій помічник. Він дуже полюбляє вже сюди підводити стільчик, залазити на нього і щось собі хазяйнує. <laughs> Тому я завжди поруч з ним. Навіть залазить уже на цю стільницю, дістає, що йому потрібно. Словом, самообслуговування хлопець не пропаде. Також тут показую, що вранці п'ю ось такий колаген на голодний шлунок до сніданку. Разом із зарядкою ложечку такого колагену розводжу водичкою. Він тут був зі смаком кавуна, а зараз замовила звичайний, трішки згодом покажу вам який. Це для кісток, для наших суглобів, для волосся, нігтів дуже корисна штука. І також п'ю його разом з гіалуроновою кислотою. Ще є купа добавок для здоров'я, але це якось буде в наступному відео. Хочу подякувати вам за купу <laughs> прекрасних слів, які ви залишили під минулим відео з ремонтом. Вже майже все практично готове, і я бачу, що вам сподобалось. Мені дуже-дуже приємно, мені також дуже подобається наш ремонт. Мені дійсно дуже приємно отримувати від вас коментарі, тож дякую вам щиро, дякую всім тим, хто завітав до мене на канал і чекаю нових відео по ремонту. І саме через це <laughs> тут зі мною я бачу, що є нові підписники. Дуже приємно, дівчата і хлопці. <laughs> Всім вам спасибі. Залишайтеся, тут цікаво, тут моє буденне життя і також деякі такі побутові моменти, мотивація, покупки та й просто життя багатодітної мами. Ну, а оскільки ми зараз ще в процесі ремонту, то і ремонтні штуки також показую вам. На сніданок сьогодні яйця. Дуже полюбляє мій молодший син їх, навіть може штуки два за один раз з'їсти, хоча діткам маленьким так багато їх навіть і не можна, але він випрошує і хоча б одне яєчко він з'їдає. Це при тому, що він їсть з самого ранку ще й кашку. Ну, в нього такий чоловічий апетит, можна сказати, <laughs> він багацько їсть у нас. Ось, але зараз позахворівали, тому Менше вони хочуть якось їсти, більше все-таки п'ють. І нещодавно ми були у лікаря, ну, загалом багатьох лікарів, але один із них сказав, що дітям у період хвороби потрібно давати саме солодке питво, тому що глюкоза в водичці сприяє тому, щоб наш мозок також живився і сприяє цій енергії, яка потрібна для організму, щоб були сили видужати. Тому не так важливо навіть їсти, як пити. І якщо ваші діти в такі хворобливі моменти відмовляються, то знайте, що це не страшно, давайте їм солодке пиття. Так, я свою яєчню, як бачите, просто на сковорідку накидала яйця, посолила, поперчила, буду подавати з помідорами. Якщо чесно, вже не знаю, які ще овочі можна придбати. Зараз, крім перцю і помідорів, більш нічого мені не смакує. Єдине, що інколи дістаю ще консервований горошок або кукурудзу. Ну і, в принципі, на тому все. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, подайте, буду дуже рада.
Привіт! Пам'ятаю, що на своєму каналі я показувала і розказувала історію свого випадіння волосся. <laughs> І воно в мене стресове, плюс післяпологове. Але позитив є в тому, що волосся відростає. Боже, я зараз така якась собі негарна, бо цей айфон знімає дуже добре. Те, що можна було б і не дуже гарно зняти, щоб не було так помітно. Зараз показую вам. Випало все волосся старе, але на його місці виростає нове, і це дуже сильно помітно. Ось зона, наприклад, волосся біля обличчя, і як бачите, тут є ось таке довге волосся, оце воно все, ну, я його називаю старе, воно і випадає. Але під ним, як бачите, ось ця частина, як наче чубчик, це все наросло молоде волосся. Так само з цього боку. І у минуле, я пам'ятаю, коли я після ладочки мала таку саму проблему, я відрізала собі чубчика, але я не люблю я чубчика, так хоча б цими довшими пасмами можна за вухо закласти. Чи це по всій довжині? Десь так, є трошки видніше, що біля коренів трішки густіше, але не всюди. Це так лише мені помітно біля обличчя. Стосовно шампуню твердого натурального, який я купила нещодавно і використовую зараз використовую від жирності та від випадіння. Чесно, той ефект, який я маю після миття волосся, він не нівелює, напевно, навіть той позитивний ефект від жирності, який міг би бути, тому що дуже неприємне відчуття.
Тому мені не подобається ним користуватися. Я користуюсь, тому що хочу подивитися, як же волосся буде менше жирнитись чи ні, але воно настільки неприємне мені, <laughs> що мені не хочеться його використовувати. Тому я покористуюсь, якщо вже геть побачу, що я ніяк з ним не умудряюся мати. Це зараз я помилась від випадіння таким. До речі, той, що коричневий від випадіння, він трішечки менше, як би сказати, сушить волосся. Ось. Але випадає страшне, ну не знаю.
Мама.
Ми тут з сином стоїмо. Тому я ось така напівлиса хожу. У мене ніколи, в принципі, від природи не було густе волосся чи якесь там товсте таке. Воно в мене тоненьке, воно в мене ріденьке. Ну, але хоча б було, а тут уже геть <laughs> випадає. Все рівно хочеш, не хочеш. Ну, жінка завжди хоче волосся, тому я так з таким так, синочка. З таким облизуванням дивлюся на дівчат з гарною шевелюрою. У мене немає заздрощів, але мені б хотілося теж собі мати волосся, знаєте, бо ну, це дуже гарно прикрашає. Хоча не факт, що мені б, може, пасувало, я вже так звикла, що в мене три волосини, і я як бабка Йошка. Тому живу як є. Єдине, що я не вирівнюю волосся, щоб не перепалювати, і не накручую його. І вже якщо я накрутилась, то це прям раз на рік, ось таке. Читала, що це перепалювання волосся, воно потім все рівно шкодить довжині, воно може ламати. У мене і так воно геть тонюсіньке, манюсіньке, тому я не вирівнюю з такою метою. Ось, ну і хожу, ось бачите, ніяк не можу цю зачіску зробити, воно у мене таке, як пористе, як ну, я навіть не знаю, як описати. <laughs> Коротше, ви самі все бачите. Трохи його мало, але надіюсь, що ця частина пишненька шевелюрка біля цього відросте і буде трішки краще. А зараз уже як є. Ось, і взагалі з приходом весни з'являється трошки більше настрою, хочеться якось виглядати краще, вже замалювати ту сивину на голові, брови підфарбувати, не знаю, якісь масочки почати робити для себе. Ну так, знаєте, щоб виглядати трішки краще, але хочеться, та не робиться. Для мене мій максимум зараз це чиста голова, тому що не завжди в мене є час її помити, і там сходити в душ, і висушити. Тому це таке теж, знаєте, як невеличке спа. <laughs> Ось. Напишіть, як ви, мами, як у вас зараз з цим справи, чи випадає волосся після стресу. Ну, війна, звичайно, наклала дуже важкий відбиток на всіх, і не тільки на вроду, але все, пішла.
А зараз ми з вами будемо готувати плов. Була в АТБ, купила ось таку свинину, це, здається, стегно чи лопатка. Буду готувати на програмі плов та різото. Є така в мене тут програмка. Взагалі це мультиварка для каш, для круп, тому я нею дуже задоволена і в ній дійсно класно і приємно готувати. Як завжди, біля мене мій помічничок <laughs> лізе. Вже я тут приготувала собі цибульку, моркву і буду нарізати м'яско. Тут його багатенько, тому частину ще заморожу. Загалом це такий а-ля плов, звісно, адже я не знаю точно, які потрібно приправи, і не зможу все рівно приготувати так само, як плов, але щось на кшталт того. Головне, що смачно, поживно і діти їдять. Спочатку на програмі смаження підсмажила цибульку та моркву, а потім додаю трішки обсмажитися м'ясо. На цьому етапі можна вже трішки підсолити, поперчити, додати улюблені спеції. І дуже часто додають куркуму до плову, щоб рис був такий жовтенький. І зараз, коли будемо додавати рис, у мене такий шліфований і пропарений. Коли будемо додавати рис, вже посолити потрібно і повністю попробувати на смак, щоб вам підходило по всім спеціям. Є в мене ще така особливість, я ніколи не пробую їжу. Тобто я приготую, і аж коли воно вже все-все-все готове, тоді я дізнаюся, як я приготувала. <laughs> Я не люблю куштувати, скажімо так, не готові страви, і я не розумію, як там, наприклад, особливо сирі страви можна куштувати, м'ясні, фарш там чи щось з сирими яйцями. Ну, от цього я не розумію. Ну, в кожного нас є якась така особливість, про мої особливості ви щойно почитали. Ось так мій помічник перевіряє вже, і такий плов вийшов дуже смачний, тому не забувайте, що мультиварка наш помічник.
Заснув, а щойно так кричав. Я думала, що я оглухну.
Моєму наймолодшому сину, наймолодшій дитині іграшки дістаються у спадок від старших брата та сестри, а новеньких майже нема, тому вирішила його порадувати, купити щось новеньке і побачила ось таку пірамідку для розвитку логіки та дрібної моторики. Взяла її на розетці за приємною ціною, вона дерев'яна, але про певні нюанси зараз розкажу детальніше. Ну, по-перше, всі детальки дуже гарно виглядають, гарно вони стесані, як вони правильно оброблені, ніде нема ніяких зачіпок, але воно погано проклеєно. І ось ці такі Стоячі деталі, вони повністю всі відвалювалися, і ось в цьому моменті видно, що деякі штуки приклеєні теж нерівно, тож ось ця трикутна деталь не проходила і довелося брати молоток і поправляти, щоб рівніше стали ось ці зелені штуки, <laughs> щоб на них можна було ті деталі одягати вільно. Словом, саме цією покупкою я не задоволена, можливо, є кращої якості. Сама задумка класна, дітям сподобалося, попри те, що я ремонтувала довше, ніж вони гралися на початку. Але загалом така цікава штука, знайдете більш якісну, класно підійде там, від року і далі, <laughs> в принципі. Головне, беріть, щоб була дійсно якісна, бо тут навіть видно, що ті дерев'яні штуки, вони хоч і пошліфовані, але, як бачите, ну, не зовсім приємно, напевно, якби комусь дарувати. Ну а зараз буде трішки мотивації на прибирання і на наведення ладу у вашому домі. Я робила це якраз як ми переїхали. Знаєте, це була така одна єдина шухляда <laughs> в квартирі. Тут збиралися всі абсолютно якісь речі, які не було де покласти, зокрема інструкції, ну, якась хімія побутова, залишки від різних процесів ремонтних. І я принесла, звісно ж, свою косметику, плюс різні засоби для прання. І це все потрібно помістити в ці невеличкі три полички. Скажу так, для мене це ще той виклик, тому що <laughs> попередня наша ванна кімната була набагато більшою і місце для зберігання було більше. Тому я якось не парилась, у нас була, крім того, що велика нижня шухляда, була велика дзеркальна шафа. Ось, і виходить, що зараз місця обмаль, тому потрібно так дуже з розумом економити. А в мене тут <laughs> багато всього, плюс я так люблю про запас мати. Словом, я тут помила всі шухлядки і вирішила якось спробувати розставити. Зараз скажу так наперед, що у нас ще досі не зовсім організовано це місце. Все-таки не вистачає мені простору хотілося б докупити якусь полицю, чи пенал, чи стелаж, чи якусь шафку навісну і поставити в куточку, там якраз для цього є місце. Я думаю, що це вирішить це питання. Плюс до всього, можливо, це, звісно ж, знову-таки питання звички, але до цього у нас була дзеркальна шафа, і всі косметичні доглядові засоби було зручно діставати на тому рівні, на якому очі, власне. Ти бачиш, що ти береш зубну пасту, там, чи щітку, чи крем, чи якийсь інший засіб. Все це було досить швидко і зручно брати, а тут виходить, що потрібно нагинатися, діставати все, ритися, ритися, ритися в тому всьому і аж тоді користуватися. Це, ну, скажімо так, набагато довше. Плюс ще нюанс є в тому, що діти підходять, особливо Орестик наймолодший. Він підходить, відкриває і, як то кажуть, йому все потрібно передивитися. І в мене часто ті скляні баночки падають. Ось, тому я думаю, що щось потрібно саме таке, щоб закривалося і десь було вище. Тож я поки думаю, як це все зробити, ну, але <laughs> поки маємо те, що маємо, і я зараз ставлю сюди свою косметику. А, і ще до всього у нас же є <laughs> члени сім'ї менші, їм все рівно теж та й треба якісь засоби, підгузки, серветки, засоби для миття, додаткове якесь запасне милко, тому всього дуже-дуже багато. Я вже мовчу про те, <laughs> що тут не знаю, де покласти фен, якісь свої засоби для догляду за волоссям. У мене тут була <laughs> ціла епопея. Ну, а далі я покажу вам трішечки нашої прогулянки біля дому. Дійсно, вже весна приходить і на душі стає легше. Ну, принаймні, хочеться в це вірити, <laughs> тому що як-не-як, а природа оживає і якісь надії з нею так само. Бажаю усім, аби в кожного в душі стало трішечки тепліше і легше. Знайте, що ми в тилу мусимо підтримувати хлопців, які нас бережуть, і ми не маємо права здаватися і падати духом. В будь-якому разі нам потрібно триматися. А зараз покажу вам, як я скучила за нашою картопелькою смаженою. Я, по-моєму, вже розказувала, що картоплю ми майже не смажимо. Можливо, раз, два на рік, можливо, три. І мені якось так один вечір і захотілося, я просто подивилася, десь це у фільмі побачила. І, словом, так мені захотілося, що я давай <laughs> бігом смажити. Навіть не треба було ніяке м'ясо мені, жодну м'ясну страву не робила, а от просто смажену картоплю. Ну, дітям ще салатика приготувала, в принципі, я теж полюбляю салат. Зараз найчастіше це пекінка, такі от помідорки, коктейльні чи чері, хто їх як називає, і синя цибуля. І, як я вже писала, можливо, у вас будуть якісь ідеї, Які ще овочі, щоб не дуже дорого і доступно вживати і давати дітям, бо я щось зрозуміла, що ми дуже мало вживаємо клітковини, хотілося б побільше. В якийсь період я купувала заморожені брокколі і цвітну капусту, але вона зараз теж така досить подорожчала, не знаю, можливо, якось з приходом весни ціни зміняться, але поки все тільки росте. Для заправки я буду використовувати оливкову олію, соєвий соус, діжонську гірчицю, можна додавати трохи меду, а також лимонний сік. Я роблю так, все по чайній ложці, а олії беру столову ложку або трішечки більше, коли як скільки в мене салату. І дуже смачна виходить заправка, можна звичайну гірчицю, якщо ви полюбляєте гостреньке, дуже і дуже смачно. Ну і на завершення цього влогу, окрім смачної вечері, хочу показати вам орхідеї, які розпустилися. Вони дійсно мені радують око, я дуже рада, що їх забрала зараз до нас і любуюся квітуванням. Дома ще на квартирі лишилися інші орхідейки, але я їх поки не буду забирати, бо місця немає. Ось, і вони трішечки такі в мене не дуже пишні, а там по кілька квіток, тому вони там. Але все рівно ми приходимо туди часто, і я їх бачу, поливаю, а минулий раз взагалі забула, і вони так і стояли у воді. Тож кілька вам кадрів смакоти і краси. І дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. І до зустрічі зовсім скоро у новому відео.